Очищення судової влади на Прикарпатті не діє, заявляють правозахисники. Вже рік як набрав чинності закон про люстрацію, однак в Івано-Франківській області його так і не почали виконувати.
На Івано-Франківщині нульовий результат, оскільки жодного судді не люстровано. По перевірці, яку здійснювали Державна фіскальна служба, тобто представництво її в Івано-Франківській області, не виявлено жодних розбіжностей ні в майні, не виявлено жодних неточностей в поданих деклараціях.
Причиною того, що судді-порушники і надалі працюють, правозахисники вважають їхніх законних перевіряючих фіскальну службу. Відповідно до законодавства, громадськість може також перевіряти діяльність Феміди, однак механізмів, аби вплинути на працівників суду, немає.
На сьогодні органи фіскальної служби самі погрузли в тотальній, так би мовити, ну, не можна сказати корупцію, але самі себе не очистили, то як вони могли перевіряти інших для того, щоб їх очистити? І на сьогодні Кабінет міністрів виявив дуже великі порушення щодо виконання цього закону в органах самої фіскальної служби.
На основі свого дослідження правозахисники підготували скарги в Міністерство юстиції. Якщо ж не буде ніякої реакції на їхні листи, обіцяють оскаржувати таку бездіяльність в адміністративному суді.